Друзі, всіх вітаю! Олександр на зв'язку. Робимо сьогодні огляд самоскида BODEX. Дуже-дуже-дуже всіх прошу. Підписуйтесь, бийте в колокольчик, ставте вподобайки. Далі буде ще цікавіше. Дивимося. BODEX. Е, самоскид на шістдесят кубів. Осі. Б П В на полуресорах, гальма дискові. Дивимося, циліндрик новий, турецький, гідросір. Дивимося раму. Пневматика, кнор. Дивимося раму. Світотехніка нова, ходова, перебрана, подшипник провірений. Дивіться, яка красотища рама. Е, значить, самоскид е, покрашений поліуретановою краскою, е, нанесений лак. Дивіться, яка красотища. Красочка, лак. Подивимося гарно раму. Для самоскида рама це саме цінне. Запасочка мається. Колеса. Нулячі Бримстоун. Дивимося осі. Та, супер! Дивимось тут. Супер. Дивимось ще. Супер. Так, друзі. Дивимося. Светотехніка, електрика вся нова, провода нові. Резина Bridgestone нова. Дивимося внутрі самоскидика. О, тут все вообще супер. Так. Так, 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 так. Дивимося. Зараз з другого боку покажу техніку.
По кубатурі шістдесят кубів. Тара сім і три. Бачите, давайте подивимося тут раму, це дуже-дуже важливо. Дивіться, яка красотища. Яка красотища. Вообще супер. Такий красень. Друзі, підписуємось, підписуємось, підписуємось. Дивіться, яка краса. Яка краса. Оце самоскид. Супер!